Привіт, з вами Ірина, і сьогодні ми обговорюємо з вами новини зі світу британської королівської родини за останні 7 днів. Поговоримо з вами про надзвичайно багато цікавих, цікавих подій, обговоримо з вами величезний шотландський тиждень, поговоримо взагалі про те, що це таке. Швиденько беріть собі щось смачненьке і давайте в усьому цьому розбиратися. Тож щороку монарх проводить тиждень, відвідуючи різні регіони Шотландії. Вони зустрічають шотландців з усіх верств суспільства, населення, приймають тисячі відвідувачів у своєму палаці Холіруд Хаус на знак визнання їхньої доброї роботи. Взагалі цей тиждень в Шотландії відомий як Королівський тиждень або Холірудський тиждень. Це такі візити, які прославляють шотландську культуру, досягнення, спільноту. Він зазвичай триває з кінця червня до початку липня. І якраз зараз відбувалися ці події. Завжди-завжди такий тиждень розпочинається з церемонії ключів. Короля запрошують до Единбургу, лорд Провост пропонує йому ключі від міста. І цього разу, я б сказала, така справжня шотландська погода. Багато людей звернули увагу на те, що цього разу Чарльз він був не в кілті, а у штанах. Багато хто навіть переживав, що, можливо, це якось пов'язано з його станом здоров'я. Але пізніше ми з вами побачимо його в кілті, тому все абсолютно нормально. Ось він чомусь вирішив в цей день бути не в кілті, а саме у брюках. Також в цей день король вручив нагороди екстраординарним людям Шотландії в палаці Холіруд, наприклад, професору Олександру Макколу Сміту. Він дав лицарський титул за його внесок до літератури та благодійності, а також, наприклад, головному наглядачу Фароку Хусейну поліцейську медаль короля і професору Джеймсу Макдоналду за інженерію та вклад в розвиток енергетики. І в цей момент Каміла святкувала шотландську літературу. Каміла – це звичайна література. Вона зробила такий літературний івент, до неї прийшли власники книжкових магазинів, друкарень, автори, всі вони чудово провели час. Сукня на ній – це Фіона Клер, це повтор, ми вже з вами бачили цю сукню. Тут також величезні баталії на просторах таблоїдів, скажімо так, хтось виступає за сукню в квіточки, хтось виступає проти суконь в квіточки. Це така цікава специфіка. Я вважаю, що це красиві сукні, але є люди, яким вони личать, а є люди, яким все ж таки більше личать однотонні якісь речі, неважливо, сукня, блуза, що завгодно. Мені буде дуже цікаво почитати, як думаєте ви, чи подобається вам Каміла в такому квітковому ансамблі. Ну а далі пройшла ще одна садова вечірка, куди ж без неї. Сукня цього разу в Каміли знову ж таки від Фіона Клер. Дуже красиво прикрасена така обробка, в неї цікава. Блакитного кольору сукня. На Софі також була блакитна сукня. І ми з вами її вже бачили. Це сукня Роланд Муре, майже 1000 євро, 990 євро. Бачили її з вами в квітні, але вона тоді була під пальто, тому не зовсім рахується.
Джиммі Чу підбори – це також повтор, 737 євро. І Джеймті Мілленері капелюх – це також повтор, але, як на мене, надзвичайної краси образ. Все це зібралося у щось неймовірно. Багато хто звернув увагу на її сережки, це 24 тисячі фунтів стерлінгів. В той момент, як сукня на Камілі та її капелюшок, все нове. Капелюшок, звичайно, Філіп Трейсі. Мені здається, тут треба швидше казати, коли цей капелюшок не Філіп Трейсі на Камілі. Її образ в блакитному на цій вечірці мені надзвичайно, надзвичайно сподобалось. Чарльз був, як завжди, у надзвичайному, найкращому, найкращому такому настрої. Він хотів якомога більше людей запросити, він намагався максимальну кількість часу з людьми провести. Король та королева, ще герцог та герцогиня Единбурзькі, цього разу вони були без Вільяма, така гаряча четвірка. У них була, на цій вечірці було 8 тисяч гостей. Люди були з абсолютно різних організацій, 8 тисяч людей, це неймовірна кількість людей, з якими можна максимально поспілкуватися. І мені подобається, як Чарльз реагує на всіх цих людей. Абсолютно зрозуміло, що йому цікаво поговорити з кожним, дізнатися історію кожного. Багато хто звернув увагу на брошку Каміли, це, звичайно, будяк. Будяк – це символ Шотландії, тому ми з вами побачимо дві різні брошки з будяка на Камілі в цьому тижні. Ось ця така, вона більш довша, трошки вужча, більш довша. Вона відома тим, що дуже часто її чіпляли саме на капелюшок цю брошку. Невідомо 100% походження цієї діамантової брошки з будяка. Можливо, це якась давнішня королівська реліквія, можливо, її купили трішки пізніше. Навіть я десь читала такий варіант, що, можливо, це брошка з колекції мадам Гревіль, але це ніколи не було підтверджено абсолютно. Більше детальніше про колекцію Гревіль у мене є розкидано по шортс, якщо вам цікаво, обов'язково подивіться, тому що це надзвичайно велика колекція, яка дісталася королеві матері просто від її подруги. Сама королева Єлизавета відома також тим, що вона цю брошку обрала на синій такий костюм, в неї був, і також вона була, звичайно, в Шотландії. А також пізніше пройшла служба ордену Будяка в соборі святого Джайлза в Единбурзі. Тут же зустрілися і герцогиня Единбурзька, і герцог Единбурзький, король-королева, а також вже був і Вільям. Вільям, королева, король, Едвард, вони всі є членами ордену Будяка, тому вони всі в мантіях зеленого кольору. Для Едварда, до речі, ця служба – це перший рік, коли він став членом цього ордену. Софі також, звичайно, була, але вона не є членом ордену, тому на ній була рожевого кольору сукня 3200 доларів. Це Сюзанна Лондон. І сережки ті самі, які були на садовій вечірці. Красиві відео в slow-mo, кілька цікавих фото, де вони в чотирьох. Такий доволі швидко пройшов цей захід. Орден Будяка, який символ будяка для Шотландії, є найбільш важливим орденом, як в принципі для всієї Великобританії, наприклад, це орден підв'язки, так окремо для Шотландії це, звичайно, орден будяка. Також ця їх поїздка видалася на період, коли місто Единбург 900 років. Тож в Единбурзькому замку короля та королеву зустріла така прям динамічна виставка найкращого, що можна знайти в Единбурзі. Цей виступ Dance Base, і це танець Шотландії. Це і виступ музика місцевого акордеоніста, вони спілкувалися з місцевими організаціями, побували на різних виставках, подивилися інновації, їжу, дизайн, благодійність. Зустрілися з людьми, явно багато-багато з ними шуткували. Каміла, яка намагалася захиститися від вітру, прям сильно було помітно, що вітер дуже сильний. Також Каміла та Чарльз зустрілися з переможцем конкурсу Bake Off, який робив торт на їх візит до Единбургу. Вони його розрізали, і знову жарти, всі щасливі, всі веселі. Я обожнюю момент розрізання торту. Для мене він завжди буде асоціюватися з королевою Єлизаветою. Ну, тепер вже не королева Єлизавета, але все одно це симпатично. І, звичайно, Каміла та Чарльз спробували місцевий віскі, куди ж без цього. І ось тут друга брошка з будяком, я вам вже казала, що буде дві брошки, ця трішки більша. Вона вважається королевою матері, але взагалі це відсилка саме до королеви Єлизавети. Це брошка все ж таки швидше королеви Єлизавети. Каміла її вже надягала 12 вересня 22-го року після смерті королеви, коли вони якраз були в Едінбургу. Вона надягала саме її. Тож ця брошка так асоціюється з королевою Єлизаветою, звичайно, з Единбургом, тому що це їх символ і знак. Симпатично. Цього разу побачили дві красиві брошки, які не бачили, ну, доволі давно. Ну і, звичайно, зараз летить Вімблдон багато-багато різних днів. Побачили з вами абсолютно різних royals. Звичайно, ми всі з вами очікуємо фінал 14 числа, щоб побачити Кейт Міддлтон. Але чи побачимо ми її, ми не знаємо. Немає 100% підтвердженої інформації, але, в принципі, як і з парадом Trooping the Colour, у нас до останнього не було взагалі думки, що ми її побачимо. З тих, кого побачили в якісь дні на Вімблдоні, це, наприклад, була вечірка у Марії Шарапової. На ній були Беатріс та Едо. Весь лук Беатріс повтор кольору м'яти блуза їй личить. Спідниця мені не дуже сподобалася, я не дуже сильно люблю ці геометричні форми, різко намальовані. Це була 20-та річниця, як Шарапова грала у Вімблдон. Дуже цікава компанія, як на мене, для Беатріс та Едо. Також на цій вечірці ми з вами побачили герцога та герцогиню Глостерських, побачили з вами Майкл Кентську. І, скажімо так, дуже рідко, коли можна побачити Майкл Кентську десь, тому це такий прям вихід надзвичайний. Також побачили старшого сина Кентських, маючи на увазі Майкла Кентського та його дружини, це Фредерік, лорд Фредерік Віндзор, він мене лякає, я вам чесно скажу, просто його фотографії, він мене лякає. Ото казали, що в нього були якісь проблеми з забороненими речовинами, блін, чи в нього якісь проблеми зі здоров'ям, чи просто це так сильно відображається на його обличчі, чи, можливо, ну давайте будемо чесними, це просто у мене до нього дуже сильно такий непозитивне в мене ставлення до цієї родини, тому, можливо, я так реагую. Недалеко ми з вами пішли від Кентських, тому що на цьому тижні також був день народження Майкла Кентського, 82 роки. Обов'язково, якщо ви не бачили відео про Кентських, не розумієте, про кого я вам тут 2 хвилини розповідаю, якраз прямо в цю суботу дивилися, залишаю посилання на відео в описі. Це прям рідко, коли сім'я Royals мені прям не подобається. Якщо ви подивитесь відео, якщо не знаєте, хто це, обов'язково подивіться і ви зрозумієте. Я думаю, що вам вони теж не дуже сподобаються. Я між відео просто вирішила вставити момент, як Вільяма зняли на скутері. Їде собі, роз'їжджає. Я не могла це не вставити, це дуже смішно і дуже мило. Куди він їде? На скутері? Господи Боже, хоча б обрав цей собі якийсь шлем чи щось. Ну, хоча, може, це безпечно. Не знаю, сама ніколи не їздила, тому мені здається, що це страшно, але це дуже весело. Також цього тижня 52 роки з весілля герцога та герцогині Глостерських. Всіх я люблю, у мене до них хороше ставлення. Родина, яка стикнулася з величезною кількістю різних проблем. Той самий запасний, який ніколи не мав стати тим, хто володіє цим титулом. Цікава історія, трагічна, але дуже цікава історія Глостерських. Також ми з вами говорили про них пару місяців тому. Я обов'язково залишаю посилання на відео, якщо ви про них нічого не знаєте. Бергіта відома тим, що вона одна з небагатьох Royals, яка не обрала жодної тіари на своє весілля. Хоча в їх колекції є тіар взагалі не менше було, взагалі не менше, ніж, я не знаю, напевно, в інших роял родинах, тому що в них прям дуже багато тіар залишилося, дісталося з різних сторін у спадок. Дуже цікава родина, 52 роки. Ми, звичайно, їх з цим. Також в Великобританії новий прем'єр-міністр, і король зустрівся з ним та запропонував йому створити уряд від його імені. Це традиція, це відбувається з кожним прем'єр-міністром. Кір Стармер з лейбористської партії, він замінив Ріші Сунак. Він у своїй програмі говорив про важливість підтримки України в цій війні. Він прям казав про те, що треба зробити трибунал по всім злочинам Російської Федерації. Тому ми з вами розуміємо, що людина хороша, хай уряд утворює від імені короля. Вони зустрілися, потисли один одному руки. Людина хороша, а там подивимося. Сподіваюся, у Чарльза буде приємна людина для співбесід. Також Чарльз зустрівся з командою по крікету в Букінгемському палаці. Ви просто подивіться на це задоволене, щасливе по-дитячому обличчя. Вони ще не вчили йому якогось трюку руками, взагалі як дитина щасливий. І він, звичайно, скористався нагодою висловити свою турботу та занепокоєння після руйнувань, які були спричинені ураганом Берил. Навіть про цей ураган окремо Чарльз робив пост в своєму інстаграмі. Було приємно побачити його з такою приємною компанією, і мене абсолютно підкуплює те, наскільки він завжди радий людям, наскільки він з ними взаємодіє, спілкується, радіє, явно, абсолютно чесно, непідробно. Для мене це виглядає як щось, чим він горить, і це круто, коли людина так сильно горить своєю справою в кожен момент, де б він не знаходився. Ну, які новини могли б пройти без Меган та Гаррі? Ну, ніяких новин. Давайте вже з вами <laughs> поговоримо. Принц Гаррі отримав нагороду Пета Тільмана. Він зустрівся також з представниками Invictus, спілкувався, говорив про те, наскільки йому було приємно отримати цю нагороду. Пет Тільман, він свого часу пішов зі спорту, щоб піти в армію. І, в принципі, це людина, яка відмовилася від усього, пішла захищати те, в що вірила. Тут такий момент, що дуже сильно почала скаржитися мама Пета Тільмана, критикувати за те, що нагороду видали Гаррі, говорячи про те, що, ну, в принципі, є набагато більше людей, які б більше заслуговували на цю перемогу, на цю нагороду. І кажуть, що Гаррі дуже негативно відреагував, йому було дуже боляче і неприємно це чути. І в такий момент фонд, який видає цю нагороду, він спробував так красиво це пояснити, тому що вони почали отримувати негативні листи про те, кому взагалі дали нагороду. І вони пояснили це тим чином, що Invictus Games робить надзвичайно великий вклад в життя ветеранів війни по всьому світу. Це надзвичайно важлива організація, саме тому принц Гаррі і отримує цю нагороду. Ось така ситуація. Мама людини, на чию честь зроблена взагалі ця нагорода, була дуже незадоволена тим, кому видається ця нагорода. І Гаррі через це був прям супер засмучений. Скажіть, взагалі останнім часом нічого не чутно про Меган Маркл. Мені аж страшно. Ну, типу, після, в принципі, нігерійського туру та отого відео, яке випадково хтось зняв, де вона там повз неї проїхали, вона була чи в костюмі Adidas, чи щось знімали. А, ну і в принципі American Riviera Orchard, собаче печиво та варення. В принципі, ми про неї особливо більше нічого з вами і не чули. Так от, стало відомо, що вона закінчує зйомки свого проєкту для Netflix. Зараз невідомо 100% про що точно буде цей проєкт існувати. Hollywood Reports, вони сказали, що все, зйомки закінчилися. Вони говорили там в основному про садівництво, про це все, радість бути мамою, готувати їжу і тому подібні речі. І тут таке питання. Як Меган збирається вигравати перегляди? Як Меган збирається вигравати свої перегляди? Вона дійсно буде знімати і говорити, ось я посадила гортензію, а ось я зварила вареничко. Чи це буде якась історія, де вона готує і розповідає про складність її королівського життя, чи як вона пересаджує гортензію і буде сидіти і плакати над нею, кажучи, що їй не можна було носити голубе. Ну, не кажіть мені, що в мене забагато сарказму, мені справді цікаво, як буде проходити цей серіал. Я дуже хочу його побачити. Цікаво, коли він вийде на Netflix. На Netflix обов'язково подивлюсь і все вам розкажу. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал, не губіть його, тут надзвичайно багато всього цікавого про Royal родину. Але мені буде дуже цікаво почитати, як ви думаєте, взагалі можливо для Меган перестати говорити хоч десь про Royal родину, чи це навіть буде в рамках такого, нібито взагалі-то не королівського проєкту. Ну а на цьому я буду завершувати наші з вами новини зі світу британської королівської родини. Мені надзвичайно приємно бачити вас, бачити ваші перегляди, коментарі кожного тижня на цьому каналі. Дуже дякую вам за вашу увагу, мирного вам неба над головою, найкращої погоди. Нехай все в вашому житті все буде добре. Побачимося з вами в наступну середу. Цієї суботи не буде відео. Я готую більше відео і мені треба трішки більше часу для того, щоб його приготувати. Тому побачимося з вами в середу, а в наступну суботу буде доволі великий матеріал про принцесу Діану. Тож обов'язково підписуйтесь на цей канал для того, щоб нічого не пропустити. Побачимося!